Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава п'ятдесят шість. Нечистий намір. Шен Джиї знала про взаємини Яньліня і Сюєнін. Зрештою, коли вони проводили відбір супроводжуючих, Яньлінь спеціально звернувся до неї, і вона навіть піджартовувала над ним через це. А тепер він раптом відрікається від зв'язку з Нін? Дивлячись, що виражають їхні обличчя, Шен Джиї була збита з пантелику і відчула гнів, вирішивши заступитися за Сюєнін. Вона зробила крок вперед, щоб втрутитися. «Княжич Янь, ти що?» «Принцеса Шен», – перебив її Яньлінь. Він уже і так був достатньо змучений, а Сюєнін боялася, що Шен Джиї скаже щось недоречне, тому поспішно взяла її за руку, трохи посміхнулася, наче заспокоюючи. Принц Яньпінь просто пожартував, це не страшно. Але я хотіла сказати не про принца Яньпіна, почала Шен Джиї. Вона мала на увазі не його. Вона зупинилася, коли Сюєнін потягнула її за руку. Озирнувшись, вона побачила в очах Сюєнін щире благання. Хоч Шен Джиї нічого й не розуміла, вона не могла продовжити, відчувши, що тепер не має на це право. Тож вона серйозно кивнула і пішла за словами Сюєнін. І якщо ви і далі будете теревенити, я поскаржуся на вас вашому братові. Принц Яньпін був ошелешений. Він усе ще не міг збагнути, як проста фраза, навіть не жарт, раптом призвела до такої бурхливої реакції. Але, зважаючи на владний характер принцеси Шен, він не насмілився заперечувати. Після того, як Шен Джиї відвела Сюєнін та інших, принц Яньпін усе ще був приголомшений. «Що за чорт? Яке це має відношення до мене?» Яньлінь мовчки опустив очі і пішов уперед. Його супутники не помітили нічого дивного в його поведінці, хоча й вважали, що юнак став трохи більш мовчазним і замисленим. Але його твердість і зрілість, що поступово змінювала юнацьку недосвідченість, здавалися хлопцям цілком природними. Вони вирішили, що ця зміна пов'язана з наближенням церемонії повноліття, і не надали цьому великого значення. Хоча принц Яньпін був збитий з пантелику взаєминами Яньліня та Сюєнін, він не став ставити питання при інших, а просто йшов за всіма в напрямку палати Фенджень. Тим часом Сє Вей, який залишився у бічній залі, все ще розмірковував над місцем, де пройшла маленька біла кішка. Його брови трохи насупилися від невирішених проблем. Коли юнаки прийшли, його обличчя вже сяяло звичним спокоєм. Тримаючи в руках чорну нитку, учитель звернув увагу на Яньліня, що стояв із принцем Яньпіном, і запитав: «Чому всі тут?» Мовчазна напруга запанувала серед присутніх. Раптом хтось іззаду штовхнув принца Яньпіна. Він не втримався на ногах і похитнувся вперед, потрапивши прямо в поле зору Сє Вея. Він невпевнено почав.
Ем, ем, нещодавно, після того, як учитель прочитав лекцію зі стратегії, мій батько попросив мене написати есе на тему навчання. Я провів кілька ночей, працюючи над ним, і нарешті щось написав, але не впевнений, наскільки добре. Я хотів би, щоб учитель оцінив його, перш ніж я покажу його батькові. Інші юнаки тихо посміювалися над його збентеженням. Принц Яньпінь роздратовано вигукнув. Смійтеся, смійтеся, сьогодні ви смієтеся з мене, а завтра прийде ваша черга. Янь-Лінь ледь усміхнувся, але його смуток не розвіявся. Навпаки, здавалося, він лише поглибився. Я теж мав би поводитися так само безтурботно, як принц Яньпін, але тепер я вже не можу. Сє Вей зрозумів, що принц боїться бути покараним удома за погану роботу. Він усміхнувся. Принц Яньпін, останні місяці ви показали чудові результати у навчанні, і серед однолітків ви справді вирізняєтеся. Навіть якщо у вашому есе будуть недоліки, я впевнений, що ваш батько не буде надто суворим. Але раз ви особисто прийшли попросити, я теж зацікавлений побачити ваш прогрес останнім часом. Проте палата Фенджень призначена для навчання принцеси Шен, тож багатьом із вас тут буде незручно. Давайте перейдемо у Веньюань і там розглянемо ваше есе. Усі погодилися з цією пропозицією. Принц Яньпін одразу ж просяяв. «Дякую вам, учителю!» Сє Вей відклав мірну нитку і сказав, що йому ще потрібно трохи впорядкувати бічну залу, і запропонував всім іти у Веньюань і пообіцяв приєднатися пізніше. Група весело вирушила вперед, але на порозі Сє Вей окликнув їх. «Я вибирав деревину для виготовлення ціні, і деякі шматки мені більше не потрібні. Може князь Янь-Лінь залишитися і допомогти мені їх прибрати?» Янь-Лінь здивувався, але зупинився і відразу відповів. «З радістю допоможу вчителю». Інші обернулися до юнака, попрощалися і пішли. Залишившись сам у залі, Янь-Лінь замислився, чому учитель Сє просить саме його про допомогу, коли маленькі євнухи стояли біля дверей і могли б легко забрати деревину, підготовлену для ціні і відібрану внутрішнім управлінням. Сє Вей указав на два шматки. «Ці два шматки мені більше не потрібні. Буду вдячний за допомогу, князю Янь». Проходячи повз стіл із цині, Янь-Лінь упізнав цинь Дзяоань, яку він подарував Сюєнін. Його серце стиснулося і кроки сповільнилися. Сє Вей також помітив цінь на столі і сказав: Сюєнін може бути впертою і неслухняною, і її успіхи в навчанні не вражаючі, але переді мною вона поводиться доволі слухняно і старається вчитися. Вона щойно пішла після уроку цині. Князю Янь, можете не хвилюватися щодо цього. Тоді Сє Вей ще не знав про небезпеку, що загрожувала маєтку Юньї.
Янь Лінь згадав, як наполягав на участі Сюєнін у відборі супроводжуючих у палаці, не міг приховати радості в своєму серці, проте боявся, що вона не пройде. Тому одного разу після лекції в Ін'юані він таємно попросив учителя Сє Вея надати їй додаткову підтримку. Але тепер він сам втягнув Нін-Нін у цю битву, не знаючи, чи зможе захистити її в майбутньому. Бачачи її тінь, Янь Лінь відчув біль у серці, але слова Сє Вея внесли у його душу світлу ноту. Він усміхнувся, приховуючи змішані почуття смутку і радості. Якби я теж міг так легко заспокоїтися, усе було б набагато простіше. Підійшовши до двох шматків деревини, Янь Лінь знову замислився, чому Сє Вей вибрав саме його для допомоги. Спостерігаючи за мовчазною фігурою юнака, Сє Вей трохи опустив повіки, в його очах промайнула тінь задумливості. На мить він заговорив звичайним тоном. «Сьогодні на ранковій раді не бачив вашого батька. Чув, він занедужав. Сподіваюся, нічого серйозного?» Янь Лінь, відчуваючи недобре, відповів. «Недавній дощ і надмірне вживання вина пробудили стару рану, отриману моїм батьком на війні. Вона трохи болить, тому він не відвідав раду, але загалом усе гаразд». Сє Вей кивнув і промовив. «У тебе, здається, є тягар на серці, Янь Лінь». Юний князь здригнувся від слів учителя, але він не міг точно зрозуміти їхній сенс. Сє Вей підняв чохол для цині і обережно запакував у нього забуту Сюєнін цінь Зяоань разом зі своєю власною цінню Емей. Він повернувся спиною, і Янь Лінь не зміг розгледіти його обличчя. Посидівши трохи в кімнаті Цзян Сюєнін і побачивши, що тут усе дуже скромно, Шеньджиї вийшла і почала сварити служниць. «Як ви тут доглядаєте за компаньйонкою? Чому в кімнаті не топиться піч, у вазах немає квітів, подушки на стільцях надто жорсткі, і взагалі тут немає нічого, що робило б кімнату схожою на жіночу спальню. Передайте їм, що якщо наступного разу я знову побачу таку бідність, їм доведеться пошкодувати про це». Служниці завмерли від страху. Ці слова швидко дійшли до вух старшої над служницями євнухів і навіть до внутрішнього двору. Всі були розгублені і обурені. Хто ж не знав, що Цзян Сюєнін, улюблениця принцеси, спеціально запрошена до палацу для навчання? Знущатися можна було з будь-кого, але тільки не з неї. Але ж їх запросили у палац не для розкошів, а для навчання, і надто хороші умови теж виглядали б недоречними. Раніше ніколи не бувало, щоб за ученицями так ретельно доглядали у палаці, та після слів принцеси всі опинилися у відчаї. До вечора з внутрішнього двору надійшло безліч нових речей, і керівний євнух із усмішкою від уха до вуха передав Цзян Сюєнін.
Принцеса наказала облаштувати для вас кімнату. Ми не шкодували нічого і замінили все, навіть постіль на краще. Як вам? У цей час у гуртожитку обговорювали зустріч із Янь Лінем. Якщо стосунки між ними справді близькі і Янь Лінь незабаром буде офіційно оголошений спадкоємцем, то можна вже говорити про весілля і не треба так приховувати їхній зв'язок. Жарти і піддражнювання в такому разі нічого поганого б не мали. Всі боялися Цзян Сюенін лише тому, що підозрювали між її родиною і родиною Янь уже укладені таємні шлюбні домовленості. Коли ж Янь Лінь відкрито відрікся від стосунків, це стало несподіванкою для всіх. Люди зазвичай не хочуть бачити, як комусь щастить, а радше штовхнуть того, хто падає, ніж допоможуть тому, хто загруз у снігу. Особливо, коли йдеться про таку яскраву і визначну постать, як Цзян Сюенін. За чашкою чаю люди часто перекидаються дошкульними словами і злісними коментарями, дехто навіть відверто насолоджувався чужим горем. Але не встигли вони порадіти, як внутрішній двір надіслав Цзян Сюенін безліч речей для кімнати, а керівний євнух поводився так, наче намагався їй догодити. Це було ляпасом для всіх, хто хотів її висміяти. Глузування ще не стихли, як усі вже замовкли. В очах у кожного була заздрість і розчарування, коли вони бачили, як служниці старанно облаштовують кімнату Цзян Сюенін. Сюенін здогадувалася, що за її спиною не говорять нічого доброго. Та відмова Янь Ліня від стосунків із нею і майбутні негаразди в її родині були очікуваними. Вона вже пережила гірше у минулому житті, тому замість тривоги і страху зберігала спокій і незворушність. У минулому житті, коли вона втратила Янь Ліня, вона знайшла опору в Шеньцзе, а в цьому житті, попри відмову Янь Ліня, у неї все ще була підтримка у вигляді Шеньджиї. Вона не розуміла, як так сталося, що вона опинилася настільки близькою до імператорської родини, та відмовитися від цього зв'язку тепер уже не могла, тому просто прийняла цю прихильність і зберегла її у серці. Коли слуги облаштовували їй кімнату, їй стало нудно просто сидіти і спостерігати, тому вона вийшла і пішла алеями палацу. Пройшовши лише кілька кроків, вона побачила блискучі скляні черепиці на даху Куньніня. Раптом вона згадала про Чжен Бао. Підтримки лише Шеньджиї було недостатньо. Верхівка суспільства не помічала того, що відбувалося внизу. Тому мати когось унизу, хто міг би допомогти, було б ідеально. Але чи зробить Чжен Бао цього разу такий самий вибір, як у минулому житті, було невідомо. Тим більше, що цього разу його врятував не Шензе, а вона сама. З цими думками вона зупинилася і більше не йшла вперед.
Як нова учениця палацу, особливо після інциденту в Ціньїні, вона не могла дозволити собі турбуватися, тож розвернулася, щоб повернутися, але побачила, що до неї прямує євнух у темно-синьому вбранні з Куньніня. Він був доволі високим, з блідим обличчям і витонченими рисами. Хоча на його обличчі ще залишалися сліди від ран, вони вже майже загоїлися порівняно з тим, як він виглядав учора, стоячи навколішки і приймаючи покарання. Цзян Сюенін одразу ж упізнала його, але перш ніж вона встигла відкрити рота, Чжен Бао вже випередив її, промовивши: «Чжен Бао вітає вас, друга пані Цзян. Дякую за вчорашню допомогу». Він, мабуть, прийшов до палацу ще зовсім молодим, бо його голос звучав тонко і м'яко. Побачивши Цзян Сюенін, його очі трохи здригнулися, як озеро, відтануло весняним сонцем і заіскрилося теплом. Цзян Сюенін знала, що ця людина уважна до деталей. У минулому житті він був правою рукою Шензе, передбачаючи кожну деталь, про яку думав Шензе, і знав усе, що той не міг випустити з уваги. Але він ніколи не демонстрував своїх здібностей відкрито, працюючи тихо в тіні. Цзян Сюенін, будучи імператрицею, знала, кому найбільше довіряв її чоловік. Вона бачила, які рішення приймав Чжен Бао, і розуміла, що під м'яким виглядом приховується пристрасний і рішучий характер, готовий жертвувати собою заради справи, яку вважав правильною. Шензе врятував його з щирої доброти, але її власний вчинок мав інший мотив. Цзян Сюенін не знала, прийшов він спеціально, щоб подякувати їй, чи просто випадково зустрів, але це вже не мало значення. Дивлячись на євнуха, вона повільно сказала: «Але мої слова на ваш захист були не зовсім безкорисними». Чжен Бао був приголомшений. Він прийшов висловити подяку за отриману допомогу, адже в палаці занадто мало тих, хто допомагає у скрутну хвилину. Лежачи тієї ночі на вузькому і твердому ліжку, він перевертався і не міг заснути. Він зовсім не очікував такої відповіді від молодої дівчини перед ним.